І що стосується проблем, які стоять перед банком в реалізації державних проєктів, то дійсно те, що пан Богатирьов згадував, процедури досить недосконалі, досить тривалі. І саме процедури і з точки зору екологічного аналізу всіх проєктів, і технічного аналізу, а також самі процедури розгляду кредитних і проєктних документів всередині уряду. Варто сказати, що по державним проєктам на сьогоднішній день готується два пакета документів. Екологічний пакет для України і екологічний пакет для Європейського банку реконструкції та розвитку по стандартам Європейського банку. Те ж саме відбувається з технічним аналізом проєктів. Готується окремий пакет технічного ТЕО для українських урядових інституцій і для Європейського банку реконструкції та розвитку. Думаю, що в принципі це проблема неадаптованості українського законодавства, українських дозвільних процедур до європейських. І в наших наступних проєктах, які ми готуємо, ми намагаємося з залученням досвідчених консультантів якимсь чином готувати уніфіковані документи, які б могли задовольняти вимоги як українських процедур, так і процедур Європейського банку, але це просто експерименти на сьогоднішній день. А всі проєкти, які на заключній стадії підготовки, то фактично ми гаємо час в підготовці двох окремих пакетів. Банк працює в державній сфері і в приватній сфері, і тому у нас досить непоганий налагоджений контакт з урядовими інституціями, з регуляторами в тих країнах, де ми працюємо, і, зокрема, з Національною комісією регулювання енергетики в Україні. Ми сподіваємося, що цей діалог буде більш продуктивний в майбутньому, оскільки перед Україною стоїть проблема реформування оптового ринку, перехід на більш конкурентну модель двосторонніх контрактів. І ми сподіваємося тут на активну підтримку нашої співпраці НКРЄ і також інших урядових інститутів.
Я б хотіла зупинитися на екологічних саме вимогах банку. І екологічна політика банку була затверджена в 2008 році. Основними принципами цієї політики є підготовка оцінки впливу на навколишнє середовище в залежності від того рейтингу, який банк після аналізу, екологічного рейтингу, який банк після аналізу надає проєкту. Особливий акцент робиться на соціальному впливі того чи іншого проєкту. Кожен позичальник повинен готувати план роботи з громадськістю, і в кожному проєкті банк повинен бути пересвідчений, що необхідні консультації з громадськістю були проведені. Для державних проєктів процес консультацій з громадськістю є більш тривалим і також впливає на темпи підготовки таких проєктів. Що стосується українських реалій, звичайно, було б дуже добре, якби банк мав змогу працювати з тепловою генерацією для того, щоб в рамках підписаного і, я сподіваюся, найближчим часом ратифікованого договору про європейську енергетичну угоду банк міг би надавати допомогу в модернізації теплової генерації, але підходи банка до таких проєктів, звичайно, що ці проєкти повинні бути сучасними, повинні мати максимальний рівень ефективності. Як правило, в тепловій генерації це проєкти суперкритичної технології, теплові спеціалісти теплової генерації це знають. Ці проєкти потребують досить високих обсягів інвестицій і досить докладного вивчення використання цієї технології з застосуванням місцевого виду палива, місцевих видів вугілля. Так, звичайно, залучення приватних інвесторів в теплову генерацію і реформування оптового ринку повинно пришвидшити інвестиції в теплову генерацію, але на цьому шляху є багато ризиків. Є ризик залучити інвесторів, які не зможуть залучити довгострокове фінансування, бо ці проекти, як правило, потребують якраз підтримки міжнародних фінансових інституцій і великих західних комерційних банків. В завершення хочу сказати, що банк готовий працювати і дивитися на фактично всі проекти в електроенергетиці України, має жорсткі підходи до екологічних вимог щодо кожного проєкту. І таким чином, я думаю, що буде допомагати Україні в виконанні вимог Європейської енергетичної угоди. Дякую за увагу.
Дякую пані Ользі і іншим доповідачам за цікаві змістовні презентації.